Кожної миті перед тобою розгортається незліченність можливостей, із якої ти маєш обирати. І ти завжди робиш вибір, і від нього залежатиме наступна безліч можливостей. І не обирати – це також вибір, та лише один з нескінченності. Хто, як не кожен із нас, є творцем власної долі та власного життя, а отже й тих моментів, із яких воно складається. Перефразовуючи стародавній китайський трактат Дао Де Цзін, важке – корінь легкого, а хто легковажить, той позбудеться кореня. Тож як володар тисяч колісниць може ставитися до себе легковажно? У Лао Цзи всі пасажі навмисно і не зовсім туманні та багатозначні, та я спробую роз'яснити, що мається на увазі в цьому контексті. Звісно ж, у моїй інтерпретації, адже ніхто, крім самого старого вчителя, не знає, як воно задумувалося насправді. Поглянь-но на це з такої точки зору. Як небесні тіла власною важкістю, себто гравітацією, від латинських слів gravitas – вага та gravis – важкий, викривляють саму тканину часу-простору, неначе утворюючи яму, в яку немовби провалюються менші небесні тіла, таким чином потрапляючи на орбіту більших, так і людина сама своєю власною важкістю, себто особистою відповідальністю, створює навколо себе таку ж яму орбіту, у яку потрапляють соціальні, життєві, фінансові та інші тіла події. Проте, на відміну від планети зірок, що рухаються в площині космосу винятково за фізичними законами, ми, як істоти, наділені свідомістю, вільні рухатися в площинах власної долі та соціуму, як самі того і заволіємо. Звичайно, кожна сфера нашого життя підпорядкована власним законам, але на те ми істоти свідомі, щоб могти ті закони розпізнати та з них скористати. Очевидно, ми не на все можемо вплинути, але, наприклад, на вибір роботи чи партнера беззаперечно так. І не існує такої ситуації, коли немає вибору, адже відмова робити вибір – це теж вибір. Завжди та всюди є частина нашої відповідальності та сфера нашого впливу й контролю, і я бажаю кожному вміти її виявити, проаналізувати та використати. Нарікати на долю, обставини чи богів та звинувачувати все й довкола щонайменше не корисно. Такого роду румінації тільки заженуть у закляте коло негативу, із якого вирватися буде ставати все важче та й важче.
Як то кажуть, дурний шукає винних у своїх проблемах навкруги, а розумний вирішення своїх у собі. Дурний у нашому випадку ж є тим, хто легковажить собою, тобто, оцініть гру слів, має легку внутрішню важкість. Легку внутрішню важкість. Лише почавши сприймати, мислити та діяти в парадигмі повної особистої відповідальності за власні вибори, рішення та їхні результати, починаєш помічати, як раптом з кореня важкості твого єства зароджуються паростки легкості твого життя, за які ти немов би й не можеш більше взяти відповідальність, настільки легко вони розростаються та дають плоди. І ось в одну мить ти оглядаєшся і бачиш за своєю спиною 1000 колісниць, що з'явилася ще й до всього неначе сама собою, і ще 10 тисяч за нею. Тільки щоб так сталося, залежить лише від тебе. Та саме тут починається найцікавіше. Насправді ж, від тебе нічого не залежить і обрати нічого ти не можеш. Як ти обрав та прийняв рішення, наприклад, подивитися це відео? Або отримав сповіщення, або чиюсь рекомендацію, або рекомендацію на Ютубі, чи може ще якось, але в будь-якому випадку це був щасливий збіг обставин. Твоє бажання відкрити його та додивитися до цього моменту також. А якби хвилину тому в тебе зникло світло з інтернетом, зараз ти б не продовжував. Розумієш, про що я? Уловлюєш? Чи не помічав ти, що твої бажання та вподобання з'являються наче нізвідки? Точніше, виникають вони внаслідок переплетіння такої незліченної кількості обставин та подій, які насправді ще й завжди випадкові, як на них не подивися, бо їм у свою чергу передує інша безмежність подій та обставин. Твоя генетика, місце твого народження, твої найближчі друзі, твої інтереси та все-все решта – це нашарування одного випадку на інший, що лише сприймаються нами як послідовний та лінійний причинно-наслідковий зв'язок. Ти не обираєш думати ту чи іншу думку. Вони просто з'являються немовби нізвідки. Так само ти не можеш захотіти чогось захотіти, чи щось вподобати, чи полюбити, бо це вже свого роду продиктовано як твоїми попередніми виборами, так і минулими і поточними випадковостями. Таким чином, будь-який вибір водночас і не вибір теж. Він і реальний, і ілюзорний, що, однак, жодним чином не нівелює суб'єктивного внутрішнього відчуття волевиявлення, а отже від відповідальності за власні рішення нікуди не подітися.
Почавши відео словами старого китайського мудреця, я хотів би завершити уривком епілогу до книги з назвою «Що таке життя» австрійського фізика Ервіна Шрьодінгера. Так, того самого, що відомий своїм нещасним, невідомо чи живим котом. Епілог. Про детермінізм і свободу волі. Просторово-часові події в тілі живої істоти, які відповідають діяльності її розуму, її самосвідомим чи будь-яким іншим діям, є якщо не цілком детермінованими, то принаймні статистично детермінованими. Вважається, що це суперечить свободі волі, яка підтверджується безпосередньою інтроспекцією. Але безпосередні переживання самі по собі, якими б різноманітними і непорівняними вони не були, логічно не здатні суперечити одне одному. Тож подивімося, чи не зможемо ми зробити правильний, несуперечливий висновок із таких двох передумов. Перше. Моє тіло функціонує як чистий механізм відповідно до законів природи. І друге. Проте я знаю з неспростовного безпосереднього досвіду, що я керую його рухами, наслідки яких я передбачаю, і які можуть бути доленосними і надзвичайно важливими. І в цьому випадку я відчуваю і беру на себе повну відповідальність за них. Єдиний можливий висновок з цих двох фактів, на мою думку, полягає в тому, що я в найширшому розумінні та значенні цього слова, тобто кожен свідомий розум, який коли-небудь говорив або відчував «я», є тією особою, якщо вона взагалі існує, яка керує рухом атомів відповідно до законів природи. У нашому культурному контексті це доволі сміливо дати цьому висновку просте формулювання, якого він вимагає. У християнській термінології сказати «Отже, я є Бог всемогутній» звучить як богохульство і божевілля. Але, будь ласка, відкиньте ці конотації на мить і подумайте, чи не є цей висновок найбільш близьким до того, щоб біолог міг одним махом довести існування Бога і безсмертя. Сам по собі цей висновок не є новим. Містики багатьох століть незалежно, але в повній гармонії один з одним, приблизно як частинки в ідеальному газі, описували унікальний досвід свого життя у поняттях, які можна звести до фрази «Deus factus sum» – «Я став Богом».